Оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести одних, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти жаль. Білий, пишний, немов ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась задивився на голуба, а потім каже: «Дайте мені лопату, бабусю». «Нащо?» «Піду в сад копати землю». «Нащо ж її зараз копати?» «Щоб руки почорніли». Бери, Юрась, лопату. Діти, сподобалось вам оповідання? Про кого воно? Що попросив Юрась у своєї бабусі? А чому Юрась здивувався бабусиним рукам? Чому бабуся сказала Юрасеві, що якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба? Діти, чи можемо ми сказати, що руки в бабусі не чорні, а золоті? А зараз, діти, пропоную вам спробувати переказати оповідання за схемою. Подивіться на картинки і розкажіть.
Що було далі? Запам'ятайте, малята, що роботящі руки і гори звернуть.